Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги банний рушник. Це м'який та зручний рушник-халат, створений для сучасних чоловіків. Виготовлений з високоякісної мікрофібри, тому швидко вбирає вологу, швидко висихає та не подразнює шкіру. Ідеально підходить для використання після душу, у спортзалі, на пляжі, в сауні, спа чи навіть після пробіжки. Завдяки еластичному поясу та надійній застібці рушник щільно тримається на тілі, не сповзає та забезпечує повну свободу рухів. Унікальна кишеня дозволяє зручно зберігати дрібні речі, телефон, ключі та аксесуари. Рушник дуже компактний, тому легко складається та не займає багато місця.